Мати статус духовної столиці України поважно і перспективно, але потрібно докладати чимало зусиль, щоб цьому статусові відповідати. А з року в рік робити усе можливе, аби культурне життя Полтави вирувало і підіймалося все новими сходинками розвитку. Утім, поки що це вдається, про що свідчать безліч мистецько-культурних дійств, які щорічно проводяться у нашому місті. Наприклад, всеукраїнські фестивалі-конкурси «Пісенні крила Чураївни», «Барви Полтави», «Полтавська битва», фестиваль хореографічного мистецтва «Миттєвості чарівного дитинства». Ці заходи були започатковані міською владою за останні 3 роки. Але не фестивалями єдиними за цей час відзначилося культурне життя Полтави. Ми пропонуємо до вашої уваги чергову серію нашого фільму.
У Полтаві функціонує 37 закладів культури, музеї, бібліотеки, школи естетичного виховання, міський будинок культури, палац дозвілля, парк відпочинку «Перемога». Їхня діяльність постійно підтримується міською владою. Наприклад, лише 2008 року із міського бюджету було виділено 1 мільйон 716 тисяч гривень на ремонт закладів культури. Значні відновлювальні роботи були проведені в музеях міста. В управлінні культури міськвиконкому зазначають, що цікавість до історії краю, його духовних та мистецьких цінностей зростає щороку, про що свідчить більша кількість відвідувачів музеїв, зокрема туристів.
Велика увага приділялась саме розвитку матеріально-технічного забезпечення музейної галузі, особливо це напередодні теперішнього ювілейного року. Тобто великі каденції з місцевого бюджету коштів були спрямовані 2008 року. Протягом 3 років поспіль у нас є сталі тенденція зростання показників відвіданості музейних установ Полтави. Якщо говорити за статистичними даними, то 2007 рік – це 125 тисяч осіб відвідало музеї Полтави, в минулому 2008 це 140 тисяч осіб, а за 9 місяців поточного 2009 року це 107 тисяч осіб.
Пишається місто і централізованою бібліотечною системою, яка має 17 бібліотек-філіалів, загальний фонд яких налічує понад 600 тисяч примірників. Започаткована 2007 року соціально-просвітницька акція «Живи книгу», до якої активно долучилися мешканці міста, дозволила поповнити бібліотечні фонди ще на 8 тисяч примірників художньої та публіцистичної літератури. 2008 ж року за підтримки міської влади було відкрито найсучасніший новозбудований філіал номер 2 на вулиці Леніна. Там зараз працює інтернет-центр.
До речі, подібний сучасний інтернет-центр незабаром буде облаштовано і в філіалах номер 7 і 19, що в мікрорайоні Половки. За останні роки у Полтаві було відреставровано та відкрито також величезну кількість пам'ятників. Серед них пам'ятник Гоголю, сюжетна паркова скульптура «Гоголівські персонажі», Подільська вежа. Пройшла низка відновлювальних робіт на полі Полтавської битви. Відкрито тут і нові пам'ятники. Серед практичних нововведень, які дозволяють вберегти культурні пам'ятки від вандалів, камери спостереження.
Спеціально призначені відповідальні посадові особи, які здійснюють цілодобовий моніторинг. Вся ця інформація виведена на робоче місце оператора і по тих всіх ситуаціях, що виникають, інформується черговий для направлення нарядів.
Але найцікавіше проходять у Полтаві народні гуляння. Цього року місто гідно відсвяткувало 200-річчя з дня народження Миколи Гоголя та 300-річчя Полтавської битви. А на такі свята, як День міста, День Незалежності, Новий рік, ми традиційно приймаємо безліч гостей, адже такими видовищними шоу та цікавими розважальними програмами може похвалитися далеко не кожне місто. Причому розраховані вони не на туристів, а саме на полтавців, аби їм було цікаво відпочивати на своїй маленькій батьківщині.
До речі, упродовж останніх років у нашому місті запроваджені нові свята, які стали традиційними та улюбленими для багатьох полтавців. Це свято сала, виставка декоративно-ужиткового мистецтва «Містечко майстрів», свято Полтавської галушки, молодіжна костюмована хода «Полтава посміхається», ярмарок сміху та жартів. Але найкраще про свої враження від культурно-мистецького життя міста за останні 3 роки розкажуть самі полтавці.
В этом году намного лучше стал праздник, больше всяких мероприятий, больше мест, где его отметили. То есть намного веселее в этом году, веселее работается, веселее живется.
Зміни у нас дуже великі прийшли, благодаря все-таки нашому молодому, енергійному голові Андрію Матковському. Полтава дуже преобразилась, стала красивішою, веселішою і молодішою.
Ну, вообще приятно, что в последнее время происходит много разных мероприятий в городе, которые становятся традиционными. Каждый год они становятся более массовыми, более интересными. А вот то, что я могу вспомнить, это праздник, например, Галушки Полтавской. Это то, что на самом деле интересно. И вот каждый год, когда приходишь, всегда очень много людей, какие-то народные майстры приезжают с интересными поделками.
Ну, все красиво. Була і на стадіоні, була і на танцях, була в суботу, от, була і на цій виставці, була в театрі Гоголя, була в краєзнавчому музеї.
Все було дуже красиво, сцена дуже красиво зроблена, концерт гарний був, дуже сподобалося.
Ну, сьогодні все проходило, тут концерт був, понравилось, як дітки співали.
Вечный огонь, где праздник прекрасный, мы восхищены этим праздником, честное слово, <laughs> честное слово, прекрасно.
Праздников этих всех гуляний. Вот, видно, особенно вот по празднику Полтавской галушки очень сильно понравилось.
Молодежь, я думаю, отдыхает неплохо. Салюты эти, <laughs> День міста.
Чудесный был.
Но это же у нас вообще регулярно это проводится все. Я считаю, что это заслуга нашего мэра. <laughs> Потому что когда новогодние праздники проходят, то проводятся вот эти массовые такие, по Октябрьской улице идут такие народные массовые гуляния с сопровождением там народных инструментов, вот эти песни украинские, все это, ну, как бы стараются возобновить традиции.
Тож, як бачимо, Полтава не лише зберегла сталі традиції та надбання у галузі культури, але й примножила їх, чим підтвердила почесний статус духовної столиці України.